Всім привіт, мої дорогі! Зараз будемо шити з вами ось таку інтер'єрну лялечку Янголятко. У мене просили майстер клас на ляльку, тому сьогодні я для вас спеціально пошила таку лялечку, зняла відео. Отже, всім гарного перегляду. Так, для початку роботи нам потрібна тканина на суконьку нашої лялечки. Я беру ось таку з маківками. Також потрібна тканина окремо на голівку, на ручки, на ніжки. Отже, для початку ми зараз прикладемо так нашу тканину, складемо вдвоє, прикладемо нашу викрійку. Значить, отут ми відріжемо рівненько, так як тут ми будемо пришивати нашу голівку. Так, ось ми рівненько відрізали. Прикладаємо нашу тканину сюди. О, тут ми будемо її пришивати. Ми зараз подивимося, як у нас воно відповідно, щоб було рівно. Тобто, отак. Значить, отак, все. Ми приклад зараз беремо і пришиваємо, складуємо наші дві тканинки і отут пришиваємо її. Так, пришили, так? От, у нас є суцільна вже тканинка. Тепер ми складуємо її вдвоє, вдвоє, так? І швом на лице складуємо. Беремо нашу викрійку, прикладаємо, щоб шовчик у нас співпадав рівненько. Тут, а де у нас шов, ми сюди прикладуємо цією стороною. Тобто тут буде в нас сходитися наша голівка із тілом. Беремо карандашик і обводимо нашу викрійку. Беремо булавочки і сколюємо булавочками обов'язково нашу тканинку, викрійку нашу, так? От, сюди отак я сколю. І е, прострочуємо. Отут місце, де будуть вставлятись наші ніжки, ми їх не прострочуємо цю полоску. Прострочуємо тільки отак по кругу. Тобто починаємо з одної сторони, оце лишаємо, а тут по кругу обстрочуємо. Обстрочили, витягуємо наші булавочки, так, і Вирізаємо нашу заготовочку. Пів сантиметра лишаємо виступа, вирізаємо нашу заготовочку, вивертаємо. Для вивертання, для набивання я використовую паличку для суші. Вивертаємо нашу заготовочку, вирівнюємо все гарненько і набиваємо холофайбером. Можете використовувати холофайбер, можете використовувати синтепон, але мені, наприклад, зручніше холофайбером набивати. Я всі лялечки набиваю холофайбером. Купляю мішок п'ять кілограмів і набиваю. Так, от, притримуємо і набиваємо паличкою для суші нашу заготовочку. Так, заготовочку ми набили. Тепер відкладуємо поки в сторону. Беремо бежеву тканинку, складуємо вдвоє, прикладуємо ручки і теж обводимо наші ручки карандашиком. Закріпили булавочкою малесенькою, так як у нас ручка маленька, то ну, щоб нам було зручно прошивати її машинкою. Так, ось булавочкою маленькою скріпили. І ще одну ручку таку саму поруч робимо. Отже, ми ніжки наші прикладуємо і теж обводимо. Булавочкою теж закріпили і прострочуємо. Звісно, прострочуємо так от. Ці місця лишаємо для того, щоб нам вивернути і набити. Так, ручки, ніжки построчили, обрізаємо, обов'язково лишаємо відстань. Вивертаємо паличкою для суші. Отак. Заходимо в серединку. Тепер беремо отут, отак, трішки засовуємо. Потім я беру отак, ой, потім я беру отак, об себе обпираю і отак потихеньку, потихеньку натягую. Так зручніше всього вивертати. Все, хвіст, хвостик виліз, кінчик, все, отак взяла, розправила, потім засунула палочку, розправила нашу ручку, ось пальчик витовкала.
О, все, ручечка, бачите? Ручечка готова. Так, ручки, ніжки все вивернули і набиваємо теж холофайбером. Так, ручки, ніжки ми набили, тепер нам треба їх позашивати. Значить, як ми зашиваємо, беремо так от, завертаємо трішки сюди, трішки сюди і зашиваємо. Тобто, щоб у нас зріз наш у серединку ховався, бо ну, не, не гарно, коли зверху оце обрізане воно. Поняли? Зараз от трошки так, оп. Отак, завернула. О, бачите, завернула трішки. І отак от зашиваю. Так, і так ми зашиваємо наші ручки, ніжки. Так, тепер беремо нашу заготовочку. Так. Спочатку ми беремо, завертаємо крайчик, так, от, і скріпляємо булавочкою. Так, отак. О, скріпили. Так. Тепер скріпляємо з другої сторони кінець, теж завернули всерединку і тут скріпили. Тепер ми беремо наші ніжки, вставляємо одну ніжку, так, вставляємо одну ніжку, прикріпляємо її булавкою. Так. Отак. Другу сторону поки ми не трогаємо, поки з одної кріпимо. Так, і другу ніжку поруч, так. Прикріпляємо її теж булавкою. Отак, так, значить, у нас виходить з одної сторони скріплені тканини дві, з другої теж, а ніжки такі прикріплені до одної. Тепер ми перевертаємо. Так. І вже дві разом ніжки Прикріпляємо булавкою до нашої спіднички. Зараз. Тож таки воно все малесеньке, то його не дуже зручно, якщо чесно, кріпити. Так, воно видно там, що я показую. Так, все, от, прикріпили. От у нас виходить отака ляля летяща, так, і з ніжками. А тепер ми беремо, беремо нитку з голкою і прошиваємо вручну. Значить, заганяємо ми під тканинку всерединку нашу ниточку з голочкою, щоб наш вузлик заховався. І отак тепер через дві тканини ми прошиваємо. Вручну пришиваємо ніжки до тіла, до суконьки. Навскрізь через, через суконьку йдемо, потім так, все, оп, одну витягнули. Тепер ми доходимо до ніжок, наскрізь через, через ніжки, через дві сторони суконьки, повністю все наскрізь прошиваємо нашою голочкою з ниточкою. Так, ось з однієї сторони засунули, з другої висунули. З однієї сторони засунули, з другої висунули. Дивимося, поглядуємо, щоб прихватувалось повністю все. І спідничка, і ніжки, щоб все з двох сторон прихватувалось, прошивалося. Так. Отак. Акуратно, не спішимо, ніхто нікуди не спішить. Робимо з любов'ю, з натхненням, з бажанням. Оп, все, одну ніжку пришили, витягнули голочку, булавочку. Тепер далі йдемо другу так же само прошиваємо. Так. Прошили, поняли, витягнули і так до кінця. Так. Ніжки пришили, відкладуємо. Тепер у нас же ж... Стоп, а де моя друга ручка? Боже, я руку загубила. А, все, знайшла. Тепер у нас треба руки, нам треба пошити на наші ручки, пошити рукавчики. Які робити не будемо. Будемо робити по, по ліктик, такі коротенькі. Значить, багато тканини нам не треба. Отже, беремо кусочок тканини. Так, наприклад, вирівнюємо, яку ми хочемо довжину, плюс лишаємо на шов І ну, то вимірюєте, яку ви хочете. По узенькій чи широкій. От, і відрізаєте, наприклад, стільки тканинки. Тепер прикладуєте до тканинки, до другої і вирізаєте такий же самий кусочок. Тепер ми беремо, складуємо вдвоє і відмічаємо, де ми будемо шити. Ну, я не відмічаю, тому що я вже якби шию багато, просто я, дивіться, не квадратом шиємо, шиємо так, тут закруглюємо, показую, тут закруглюємо і ось сюди. Тобто робимо рукав. Зараз я прострочу, виріжу і покажу, який він виходить. Ось отак. Закруглений по кругу наш рукавчик. І тепер ми його вивертаємо. Тобто тут по ручці у нас плюс-мінус іде розмір, а тут розширяється і так закруглюється. Так, тепер нам треба пришити наші ручки. Значить, що ми робимо? Ми беремо нитку. Я для пришивання використовую номер десять. О, номер десять використовую, біла в мене закінчилась, лишилась тільки чорна. Ось наші руки, ось наші рукава. Вдягаємо наші рукава. Так, вдягаємо наші рукава. І що ми робимо далі? <clears throat> Значить, беремо голку, велику циганку, так? Беремо, дивіться. Рука у нас буде отут пришиватися. Значить, з цієї сторони, якою ми будемо до тіла. Отак, беремо трішки, підфатуємо ручку із рукавчиком, протягуємо, протягуємо отак через ниточку. Хвостик відрізаємо, щоб він у нас із-під ручки не стирчав. Обов'язково. Так, тепер беремо, прикладуємо. Тобто у нас цей вузлик, що я не відрізала, чи що, хай Бог милує. У нас цей вузлик лишається під ручкою. Тепер ми беремо, просовуємо голочку нашу у цьому місці, де будемо ручку пришивати. Наскрізь рівнесенько протягуємо. Так, і в нас тут виходить ручка. Тепер з тієї сторони.
Ми робимо так само. Протягуємо голочку з ниточкою з сторони, яка буде до тіла. Так. І прикладуємо теж. Тепер тримаємо наші ручки. І знову в тому самому місці ми проганяємо її назад, цю голку з ниткою. Це ми все тримаємо, щоб вони у нас не висіли, а щоб трималися кріпенько. Стягуємо добре і обкручуємо. Тримаємо, щоб вони тримались кріпко, і обкручуємо по кругу. Тепер обкрутили раз, зафіксували. Тепер ми протягуємо знову під ручкою, тримаємо. Голку протягуємо в цю петлю два рази і затягуємо наш вузол. Все, руки пришиті. Тепер ми відрізаємо нитку. Все. І зараз я вам показую. Тобто ручки у нас, дивіться, зафіксовані, тримаються міцно. Швів наших не видно, ниток чорних не видно. Так, тепер будемо далі працювати. Так, тепер включаємо пістолет. Дійшла очередь до нашого пістолета. Поки пістолет наш гріється, ми беремо. Так, нам потрібно крильця вирізати нашому янголятку. Беремо фетр, фоаміран, хочете з тканини. Так, я із фоамірану зроблю. Беремо наше крильце, прикладаємо. Ніяких ні ручок, ніяких, ні, якщо ви на фоамірані робите, ні ручок, ні карандашів, нічого, беремо просто голку і голкою обводимо по кругу наше крильце. Бачите, голка дуже гарно відображається на фоамірані, тому ми просто вирізаємо по контуру і все. Так, тепер нам потрібно, дивіться, цей шов, що ми так прошивали, нам його потрібно заклеїти. Ось, дивіться, в мене є отака. Ви можете кружево якесь пришити, наприклад, чи приклеїти. Я ось отаку знайшла в себе стрічку з помпончиками. Я по кругу приклею цю стрічку. Отже, я починаю її клеїти із, із внутрішньої сторони. Приклеюю, трошки клею отак і пошагово, по чуть-чуть наношу клей, отак по шву, так. Все, ну і приклеюю. Тут ми приклеїли. Тепер же у нас ще отут, так. Ну, значить, беремо з-під низу, ось намазали. Так.
Приклеїли по кругу. Давайте будемо робити волосся. Волосся можете використовувати волосся для ляльок. Можете використовувати, хто використовує нитки для в'язання, але я не використовую їх. Я для таких янголяток я, ну, полюбляю використовувати шерсть для валяння. Значить, ось у мене є шерсть для валяння. Зараз я так потрібний, потрібну кількість відмірюю, прикладу, гляну, як воно у нас буде виглядати. Спочатку ми починаємо клеїти з цього краю, тобто ми отут з цієї сторони, із задньої, ми, значить, починаємо клеїти. Приклеюємо цей край, де обрізаний у нас сюди, щоб він ховався. Так. Потім ми беремо отак, обкручуємо по голівці. І отут теж приклеюємо, і воно отам заховане. Поняли, получається? Зараз. Так, це все ховаємо. Так, і отак. Все, і тут воно все у нас заховане виходить. Все. Бачите, все заховалось туди всередину. Так, зараз чекаємо, хай трошки підхватиться. От, а поки ми, щоб нам було зручно заплести кісочку нашу, а поки ми, знаєте, що зробимо? Я ось хочу їй в ручки отаке гарне сердечко повісити. Ну, тому мені треба, ось я відрізала стрічечку. Так, зараз я отут проклею. Так. О, так, це сердечко в ручки готове вже. Тепер зразу ми з голівкою розберемося, так? Дивіться, все приклеїлося. Я зараз розділю на дві частинки, ой, на три частинки для косички. Так. От. І так заплетемо кісочку гарненьку нашій, нашому янголятку. Так. О. Зараз все доробимо до пуття. Це я поки так от кіску заплітаю.
Побачимо зараз, яка довжина нам потрібна. О, можна ще трішки, щоб гарненька була кісочка у нас. Так. О, так. Тут ми можемо зав'язати ниточкою. Ага. О. Зав'язали, зайве відрізали. Тепер дивимося, що нам отут робити. Можна, дивіться, так як це шерсть, то можна його так витягнути і трошки отак от. Зараз я побачу, чим нам його відрізати, чи хай так буде. А ну, як ви думаєте? Можна так, щоб так, можна, щоб так було. Може, це довгувате буде, зараз я його трішки вичешу, витягну. Розочка, я ось сюди її трояндочку, я ось сюди її трояндочку персикову приклею ось сюди, де ми зав'язували. Так. Так, тепер нам потрібно крильця приробити. Дивіться, ми її будемо підвішувати, отже, беремо стрічку. Так, що на одному стороні отак на крайчику отак проклеюємо по кругу, отак, кругом руки, і отак, як поясочок ми її склеюємо, так. От. А тепер оцим, оцим стиком ми просто беремо і приклеюємо отут на спинці між ручками. Так. Давайте ще приклеїмо, у мене ще отака квіточка ще є, то ми сюди приклеїмо ще й квіточку. Отак. О. І клеїмо сюди крильця. Так. Тут намащуємо тут гарно. Так. І отак от клеїмо одне, клеїмо крильце і друге. Все, рівнесенько склеюємо. Так, а тепер дивіться. Я е, за бажанням хочу зробити, може, щоб вони трішки отак уверх так були, типу янголятко летить. То я зараз, поки воно тут приклеїться по боках гарно, на, приклею сюди по краях на трояндочку. От. Отак. Я думаю, так буде гарніше, так виглядати, що вона наче летить. Так, тепер нам потрібно в ручки їй сердечко дати, можна просто повісити. Отак. А можна е, отак між ручок Отак приклеїти на одну і отак, отак, о. Вона тримає. Отже, ми так і зробимо. Значить, на одну ручку ми трішки клею намастили, стрічечку нашу склали вдвоє, зафіксували, оце знайшли серединку. Оцю серединку ми приклеюємо сюди, щоб вже воно висіло так рівненько. Приклеїли серединку сюди. Так, і зверху намащуємо клейчиком і приклеюємо зверху ручку. Так, дістаю свої діла. Значить, що ми робимо? Нам треба зробити щічки і глазку. Значить, у мене ось така є кісточка. Я рум'яна накладую її. Ось є в мене такі пастель спеціальна для рум'ян. Так, беру таку лялю нашу і накладу їй рум'янки. Бачите, які гарнесенькі. Я кісточку беру і оце де закруглена оця верхівочка, так, беру, вмочаю трішки, небагато, так, і зараз будемо глазик їй робити. Ось в мене кісточка тоненька, тоненька є для білої фарби. Отак. О, все. Отаке у нас вийшло янголятко ручної роботи. Отже, кому сподобалось, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар і пишіть, що ви хочете, щоб я ще вам зробила і показала майстер-клас. Дивіться, яка гарна вийшла. Все, всім дякую велике за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний. Всім гарного дня!